Доброго дня, блядь, шановні мої чели. Сьогодні будемо дивитися, ну і челіхи, конечно, блядь. Сьогодні ми будемо дивитися, як працює кончене, сука, ООП в продроченому, блядь, Пайтоні. Ці інкапсуляції, в рот їбаці, блядь, прокрустика. Я просто, сука, слова придумаю. Ну бо, блядь, сил більше немає, блядь. Хуя, ну чому, блядь, ніхто не розуміє ООП? Окей. Блять, давайте создамо якийсь, сука, клас для початку. Ну, до прикладу, окей. Клас, блять, твоя мамаша. Ой, сука. Твоя, блять, мамаша. Окей, добре. Добре, блять. Оце можна не додавати, нахуй здалося. Вот, блять, долбоёб. Нахуя тут клас пише? Щоб, блять, ну, щоб воно показало, що це йобаний клас. Добре, пишем, сука, клас. Блять, твоя мамаша має, сука, властивості, їбучі, атрибути. Давайте, бля, подивимося, які ж вона атрибути має. Для цього нам треба создати цей кончений конструкторський клас. Бам-бам-бам, блять, init хуїт. Сюди ми пишемо self. Чому? Іди нахуй. Треба, блять, загугли. Сука, просто ти можеш хоч раз в своєму йобаному житті використати йобаний Google не для того, щоб дивитися, блять, як скачати чити, блять, на дотку, як, ну, подрочити, блять, в порнхабі, сука, ну хоч чимось в своєму йобаному житті займись, окрім доти, блять. Конструкторський, сука, клас, що він, блять, робить? Йобані атрибути твоєї мамаші. Блять, давай от сюди дивися, ми, блять, сюди записуємо те, що ми будемо передавати як дані про твою йобану мамашу. Да, ми на неї, сука, деанон зробили. Що, блять, про неї можна написати, блять, маса, сука, в тоннах вона буде вимірюватись. Далі, ну, блять, я не знаю даже. Is alive, блять, чи жива твоя матуха? Далі, сука, ну, блять, поки. Давай hunger, блять, наскільки вона, сука, голодна. Давайте подивимося, блять. Тикаємо, блядь, self, mass, хуяс, дорівнює mass, блядь. Ну це, короче, треба просто, блядь, зробити. Сука, не задавай кончених питань, просто, блядь, роби як я, і все буде ахуєнно, чел. Фух, сука. Self, блядь, hunger дорівнює, сука, hunger. Окей, добре, блядь, ми создали атрибути класу, властивості твоєї конченої, сука, мамаші спідозної. Давай тепер, блядь, створимо екземпляр класу. Що таке нахуй екземпляр класу? Це, блядь, об'єкт, який ви створюєте. Ну, тобто, ви, блядь, можете створити, блядь, 5 мамаш тут. Окей. Ні, блядь, треба було все-таки отчим все-таки, бо в тебе їх, ну, блядь, мінімум два. Окей. Для цього ми, блядь, спочатку називаємо наш об'єкт. Блядь, як йобана змінна. Що таке змінна? Іди нахуй. Просто, блядь, позор нації. Окей. До речі, якщо ти не знаєш, що таке def, просто get out!
Так, окей. Давайте назвемо об'єкт шлюха. Може, блядь, називатися як хочете, але, ну, шлюха найкраще тут, блядь, підходить під описання. Давайте подивимось, блядь, я долбойоб, я якось хуя поставив йобане дорівнює. Блядь, який ж я охуєнний. Ладно, я забув перейняти, блядь, свій ламатріджен, тому я сьогодні, блядь, в цьому маніакальному епізоді. Окей. Створили, блядь, об'єкт шлюха. Тепер, щоб, ну, блядь, Python поняв, що це твоя мамаша, треба написати назву класа. Ну ти ж не долбойоб, ти ж понімаєш. Далі ми додаємо, як в їбучій функції, дужки. Але ми туди, сука, передаємо вот это, блядь, вот все, що нам тут треба. Дивися, все, сука, просто. Перше, блядь, маса. Вводим, сука, масу. Твоя мать настільки, блядь, величезна, що навколо неї може бути спутник з геостаціонарною, сука, орбітою. False! Ну не здохла вона. Hunger, блядь, 100 нахуй. Просто 100, блядь, процентів. Вона, блядь, в моїй селухі вже, блядь, і дрова поїла, і, ну, блядь, вже почала траву всю гризти. Це, блядь, просто ужас, забери її отсюда. Добре. Окей, блядь, нажимаємо на старт. Ніхуя не відбувається. <laughs> Ти, конечно, даун, блядь, думав, що щось станеться? Дивися, блядь, давай, ну ми роздрукуємо шлюха, об'єкт, і тепер нам треба тикнути, блядь, точку. Нахуя ця точка? Іди нахуй. Ще раз, блядь, ну, ти може забув. Добре, ми можемо отримати йобаний доступ до однієї з цих, сука, атрибутів. Давай, блядь, попробуємо масу. Окей. Блядь, давай тепер тикнемо на роздрукувати. Блядь, 100 мільйонів, блядь, кіло. Окей, работає, работає. Тепер можна ж, блядь, ну, твоя матуха також щось вміє робити. Хоча я думаю, що вона, блядь, бездарна, що піздець, якщо вона тебе воспитала. Для того, щоб, сука, описати, що вона робить, ми создаємо функцію. Але тут вона, блядь, називається не функція, а метод. Чому? Тому що йобані інцели-програмісти вирішили собі, сука, терміни понапридумувати, щоб жодного, сука, разу не дивитися на своє кончене життя. Добре, окей. Назвемо, ну, блядь, що б можна про твою мать сказати? Ну, хай буде от eat, сука, їсть. Їсть, що піздець. Оце от їсть, в цей метод ми передаємо self. Що, блядь, означає self? Це означає, що ти туди можеш передати масу, блядь, голод і чи мать твоя жива. Окей. Ми тут друкуємо нахуй. Твоя мать жрет как свинья. Ебучая. Масса твоей, сука, твоей матери равна, блять, равна Self, сука, mass. Блять, забереш оце self, ніхуя не буде работати. Блять, ти даун, ну не забувайте про це. Окей. Ну все ще ніхуя, блядь. Ну тому що ми об'єкт, сука, удалили. Блять. Заново, блять. Шлюха дорівнює, блядь, твоя мамаша. Передаємо туди масу, блядь, масу передаємо. Блядь, здохла вона. Голод 100. Добре, блядь. Запускаємо. Ну, конечно ж, ніхуя не работает, тому що тут просто об'єкт, блядь, об'являється. Нам треба його тепер викликати. Шлюха, блядь, точка, eat. Закриті дужки. Тепер, блядь, воно викличе оцю хуйню. А сюди, блядь, замість self-mass підложить оцю хуйню. А цю, блядь, хуйню ти сюди написав. Сука, що тут може бути непонятного? Твоя мать жрет, как свинья ебучая. Масса твоей матери тра-ля-ля-ля-ля. Ну вы, блядь, поняли. Далее создаем def. Is твоя мать, сука, мат, alive. Жива ли твоя, сука, мамаша, если ты не знаешь ебучего английского? Окей, print, блядь. Print, окей. Да який нахуй print? Давайте так. Якщо is alive, сука, self, блядь, точка, is alive, то есть якщо твоє значення твоя мамаша, блядь, чи вона жива, дорівнює, блядь, false, то есть ні, ми тут принтимо, твоя мать здохла до кращого. Кращого, блядь, кращого, сука. О, бачив, воно мені, блядь, підсвічує тут. Опа! А я ж, блядь, поставив одне дорівнює, а треба, сука, два. Добре. Але нам тут треба обговорити випадок. Да, він, сука, неможливий, але надо, ну, в програміруванні все обрабатувати. Представимо, що твоя мать, сука, жива. Тоді, блядь, self, сука, ми принтимо. Твоя мати жива. Чомусь. Блять, поки що. Вона коли побачить, скільки в тебе, сука, годин в доті, то вона, бля, вирішить просто, блядь, випилитись. Фух, от є в мене, блядь, один екземпляр. Сука, я кожен день, коли заходжу в Steam, ця підарасня мені шле Hello, 50 доларів, блядь! І там єбучий русский сайт, сука, просто єбучі ці, як вони там, блядь, фішингові програми.
Заходжу я до цього підараса в аккаунт, ну і, блядь, виходить твій психопрофіль, це якісь ужаси. 520 годин за останні 2 тижні. 4300, блядь, годин в єбучій КС. Тобто мать уже точно здохла. Дота 2, 1300 годин, то есть, блядь, два отчима. Ну я, сука, завидую, у мене, блядь, жодного отчима не було. У мене був нормальний, блядь, люблячий батько в нормальній, сука, сім'ї. От я вирос нормальною, сука, людиною. Майже. Добре, добре, блядь. Дивимося. Окей, твоя мать жрет как свинья і траля тополя. Тепер, блядь, викликаємо наступне. Блядь, аж слюна з рота летить. Фух, сука, неможливо це терпіти. Фух, шлюха, блядь, точка. Догадайся, що, блядь, is твоя мать alive? Не забуваємо про подвійні дужки, долбойоб. Твоя мати здохла до кращого. Окей, давайте, блядь, поміняємо значення true на false. Тобто, блядь, представимо, що твоя мать жива. Окей, дивимося нахуй. Твоя мать жива чомусь поки що. Окей, все правильно. Добренько, добренько, добренько. Дивіться, а у нас ще така, сука, є штука, як наслідування. Але твої, блядь, тупі мозги, навірно, от зараз обрабатують, сука, що таке клас просто, блядь. Блядь, я тебе умоляю, просто, блядь, дитина. Ну або не дитина, блядь, доросла ти, сука, существующа, блядь, істота, єбуча. Пожалуйста, коли додивишся це відео, на цьому моменті, блядь, ну, замість того, щоб грати в йобану доту, блядь, відповіси на дзвінок своєї плачущої матері, яка, ну, вже заїбалася терпіти те, що ти замість нормального будущого, сука, вибрав вчити Python. Іди, сука, прогуляйся на вулиці, блядь, touch the grass, сука, подихай свіжим повітрям. І передивися це відео, поки ти, блядь, не поймеш, що таке Python.